Вітаємо вас на нашому каналі. Як і обіцяли, знімаємо відео про перепілок. Вони у нас полупилися, ми зараз все вам покажемо і розкажемо. Оце бачите, оце скільки вилупилось у нас перепілок. Купляли двісті штучок яєчок.
Який хорошенький.
Сказали, що на інкубацію, все, люди сказали, ми розуміємо, які повинні бути яєчки по вагі, по скільки днів, де повинні хрони, хрон, хранитися, поки вложаться в інкубатор. Ну, в общем, всі вони, все це вони знають. Ну, поїхали ми купили, приїхали додому. Ну, не дивилися там на базарі, що так коробки віддали, ми бистренько в машину, щоб не, не так холодно, бо таке було. Ну, плюс, ну, прохладно. Приїхали, дома наша хазяйка із двохсот штук сто п'ятдесят чотири вибрала, бо вона ложе чотирнадцять-сімнадцять грам, а нам надавали і двадцять, і двадцять два грама, ну, почти курині. Одібрала, оце вона заложила, це їм завтра буде тиждень. Це десять відсотків, оце вилупилось у нас перепілок. Ми свої скільки разів закладали, ну, а чого вирішили купити нових, бо ну, мілкуваті вже, вже три роки десь отак своїх ото туди-сюди, ну, все одно воно кров не мінялася, не було де тут взяти. І вирішили вирізати старих і завести новеньких, ну, взяти у людей. Вони казали, ну, бачили в них тушки ловкенькі, такі здоровенькі, ну, думали ж, більш-менш нормальні будуть. Ну, оце в нас вилупилось. І ось, ось оці яєчки, оці, що залишилися, бачите? Зараз ми вам покажемо, що яке в них, що, що воно тут у них є. Ну, ось дивіться. Щас. Ей. От воно, бачите? Як воно пролежало в інкубаторі, скільки двадцять, двадцять, ну, до двадцяти днів, грубо говоря.
сімнадцять, сімнадцять днів.
Ось дивіться, воно, ну, ну, коротше, свіже яйцо. Ми, до речі, посовітувались, вже знайшли більш-менш спеціаліста, вже договорилися з ним. У нього кожного тижня є малеча і є і яйця. Ну, ми в четвер будемо їхати. Ну, скільки яїць точно він сказав, не знаю, скільки, ну, скільки буде, все нам отложе. І купимо у нього десь п'ятдесят штучок уже суточних перепеляток. І ми йому сказ-, ну, розказали цю ситуацію, він сказав, якщо проблеми в інкубаторі, воно, якщо яйцо з зародком, воно стає мутним. Ну, щось протухає, дивіться, ось воно.
Протухає.
Воно просто підсохло і все, дивіться. Щоб не бути голословним. Наша хазяйка подзвонила цій жіночці, де ми брали в неї. Он, дивіться, нема нічого. Ну, жовток просто, білок підсох. А вона сказала, в мене люди брали, задоволені всі. Це у вас якась проблема. О, а це взагалі, дивіться. Свіжачок.
І він сказав, це дієтичні яйця. Ілі без самців вони там. Ну, де ж уже ж є без самців. І оце нас ми так, як, як кажуть, попали. Місяць вже, считай, пройшов. В два місяці вони вже б яйця несли, а так ще місяць будемо. Так що дивіться уважно, беріть, ну, не, не так, як ми побігли на, на базар, пос- повірили і все. Ну, перевірених, як кажуть, може хтось з знайомих знає, брав. Отак лучше брати. Воно кошти вроді не дуже здорові, ну, ну все одно неприємно. Дякую вам за перегляд. До побачення, все буде Україна.